Шановні колеги, прошу підтримати законопроект про внесення змін до Закону України "Про вибори народних депутатів України" щодо виключення кандидатів у народні депутати України з виборчого списку партії у багатомандатному окрузі. Дехто із наших колег охрестив цей закон партійною диктатурою. Так, це диктатура проти тих, хто зраджує виборців, це диктатура проти тих, хто торгує совістю, це диктатура проти тих, хто забуває про свої передвиборчі програми перед виборами і після виборів торгує мандатом і совістю проти українських громадян. Пропонується узгоджений текст законопроекту викласти в такій редакції. Верховна Рада України постановляє: в Закон України "Про вибори народних депутатів України", Відомості Верховної Ради України, 2012 рік, номер 10-11, стаття 73, внести такі зміни. Перше. Статтю 61 доповнити частиною дев'ятою такого змісту, кавички, 9 крапка. У разі прийняття партією рішення, передбаченого частиною третьою статті 105 цього закону щодо кандидата у депутати, до прийняття рішення Центральної виборчої комісії про визнання його обраним, Центральна виборча комісія приймає рішення про виключення зазначеного у рішенні кандидата у депутати з виборчого списку партії. Друге. Статтю 105 доповнити частиною третьою такого змісту, кавички, третє. Партія, яка висувала кандидатів у депутати, включених до її виборчого списку, що взяв участь у розподілі депутатських мандатів, може прийняти рішення про виключення кандидата у депутати, який за підсумками результатів виборів згідно з частиною десятою статті 98 цього закону вважається необраним, зі свого виборчого списку у будь-який час після дня виборів до прийняття рішення Центральної виборчої комісії про визнання його обраним. Таке рішення приймається відповідно до статуту партії з'їздом,
Будь ласка, продовжуйте.
з'їздом, зборами, конференцією партії. Витяг з протоколу з'їзду, зборів, конференції, підписаний головуючим, та рішення, підписане керівником і скріплене печаткою партії, не пізніше як на п'ятий день з дня прийняття рішення передаються до Центральної виборчої комісії. На підставі цих документів Центральна виборча комісія не пізніше як на п'ятий день з дня їх отримання приймає рішення про виключення зазначеного у рішенні кандидата у депутати з виборчого списку партії. Друге. Прикінцеві та перехідні положення. Перше. Цей закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Друге. Центральній виборчій комісії привести свої нормативні акти у відповідність із цим законом. Третє.
Дія цього закону поширюється на виборчі списки кандидатів у народні депутати України від політичних партій, які були суб'єктами виборчого процесу на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Крапка. Останнє, що я хотів би сказати. Шановні колеги народні депутати, одну хвильку уваги. Багато в парламенті є питань щодо того, що цей закон стосується народних депутатів. Ні, цей закон не стосується обраних народних депутатів. Не стосується вас, не стосується будь-яких народних депутатів в майбутньому скликанні. Цей закон стосується лише з моменту, коли Центральна виборча комісія прийняла рішення про реєстрацію, тобто вже обрані народні депутати, і цей закон стосується тільки кандидатів в народні депутати, а не діючих народних депутатів. Прошу підтримати в цілому. Дякую.
Дякую.
По процедурі є, почитайте Регламент. Відповідно до Регламенту не завершальне, а заключне слово автора законодавчої ініціативи. Я хочу звернутися до українських громадян. Чому триває така гаряча дискусія у цьому залі? Тому що нарешті ми поставили питання про відповідальність політичних сил перед виборцями. Тому що коли шановний колега виходить і розказує про те, що через рік після виборів ми не можемо змінювати виборчі списки і виключати кандидатів, а я спитаю по-іншому. А якщо кандидат, який стоїть через рік після виборів, продався, пішов в іншу політичну силу, не сповідує тих принципів, з якими він ішов рік тому, як він може заходити сюди і ставати тушкою? Цей закон дає можливість уникнути тушкування. Цей закон дає можливість політично відповідати перед виборцями. Прошу підтримати.
Голосуємо. 236, закон ухвалено. Дякую, шановні колеги.